Нова інформація дня. Колишній одесит, Івенсія його звати, в своїх тіктоках виразив таку інформацію. Одесу потрібно здати Росії, це сказав Івенсія, один із відомих блогерів Одещини, який втік в Іспанію. Також він казав, що потрібно здавати начальників Одеської області митниці Службі безпеки України. Подвійний агент російських і українських спецслужб Івенсія, який працює одночасно з Ес Бе У та Еф Ес Бе Ер Еф. Так, я стверджую про це. Він це підтверджує також. Підтверджує, можете спросити самі стосовно того, що він хоче здавати прикордонників стосовно їх хабарів. Те, що він робить, шкідливо взагалі для держави. Чому? Тому що він фактично закриває канали перетину кордону за гроші чи без грошей взагалі. Тому Івенсія, відомий тіктокер, тепер іспанський, обережно працює на і Еф Ес Бе і Ес Бе У. Мабуть, притисли за сепаратизм. Тому він вирішив в якості помсти здати тих, хто його незаконно переправив через кордон. Але відповідати сам Івенсія не хоче через незаконний перетин кордону, який він незаконно перетнув, і відповідати за це. Але хоче здати начальника, який йому допоміг це зробити. Є таке вираз «не пили сук, на якому сидиш сам». Перетнув кордон, мовчи про це. Ні, потрібно хорохоритись, я незаконно виїхав. До речі, хочу наполягти, що за подібні діяння є відповідальність згідно з законом. По-перше, це корупція, по-друге, адміністративна відповідальність.
І той, хто дає, і хто отримує хабар. Тому Івенсія рано чи пізно опиниться в українській в'язниці за те, що він хоче працювати на дві спецслужби, а також за те, що він є не тільки державним зрадником, але ще і корупціонером. Тому, хто питає в мене, як перетнути кордон, йдете в суд і перетинаєте. Звісно, якщо вас Т Ц К не схопить. Тому не все так однозначно, як кажуть деякі юристи. А Івенсія не до тіктокера, підкреслюю, наполягаю, в своїх відео постить про те, що він такий антикорупціонер. А чого хабар давав? Прикордоннику, якому ти давав хабар, а потім його зливаєш. Це що, по-людськи? Це не по-людськи. Ти перекриваєш канал переходу. Ну навіть якщо так, навіщо каракоритися, який ти такий розумник, в TikTok? Ти просто свиня, Івенсія. Ось що я скажу. І агент Кремля, і С Б У одночасно. І ти будеш сидіти за хабар та за те, що незаконно перетнув кордон. Ми все одно тебе повернемо, будеш сидіти в Одеському СІЗО. Екстрадиція все одно в Україну буде, Івенсія. Жодне іспанське громадянство не врятує. Чекай спецоперацію українських спецслужб щодо твого доставлення на територію України. В Одеське СІЗО, Івенсія. Звичайно, потрібно боротися з корупцією. Звичайно, вона погана. Але це не по-людськи здавати тих, хто тобі допоміг перетнути цей кордон. Ти навіть не уявляєш, що ти зараз робиш, Івенсія. Тому що ти фактично давно визнав, що завдяки тому начальнику, якому ти платив, якого ти хочеш зараз дати, Ти уник відповідальності і поїхав туди відпочивати на іспанські пляжі. З іспанських пляжів ми тебе довеземо до Одеського СІЗО. Саме так, чекай спецоперацію українських спецслужб, що твого затримання на території Іспанії без дозволу Іспанії. Чекай, Івенсія, спецоперацію в Іспанії проти українських спецслужб. Іспанські спецслужби тебе не врятують. Чекай доставки в Одеське СІЗО за свій зухвалий злочин, за корупцію. Ти вирішив здати корупціонера, якому ти платив, сам будеш сидіти разом з цим корупціонером в одній камері. Я хочу побачити, що він з тобою зробить. Мені буде дуже смішно, щоб ви опинилися разом в одній камері. І дуже буде смішно дивитися, хто кому наваляє. Саме Звіздюліна. Тому Івенсі – це криса, яка пилить суп, на якому сидить. Виїхав незаконно через хабари туди, мовчи, сиди там, як мишка. А якщо ти почав хорохоритися, такий бойовий півник, тоді відповідай по закону, по закону, Івенсія, за свої злочини. Саме за свої злочини ти будеш відповідати. Чекай спецоперацію українських спецслужб проти тебе в Іспанії. Тебе доставлять в Одеське СІЗО, Іванці. Чекай. У згоду. Не пробачим, не простим. Вирішив нібито з корупцією боротися на митниці, з прикордонною службою. Ну нічого. Будеш разом з тим начальником сидіти в одній камері. Тільки він вийде раніше, а ти пізніше. Слава Україні! Якось так. Потрібно карати таких, як Івенсія.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична допомога, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень.
Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про своїх контрагентів. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости, підпишись на мій канал YouTube, жми в описі до відео стати спонсором і спонсорувати кнопку спонсорства. Також я надаю юридичну консультацію, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Тобі це потрібно. Я консультую з різних норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного, адміністративного, сімейного, житлового та інших норм права. Звертайся, тобі це потрібно. Разом переможемо. Репости мої відео в різних соцмережах.